Друзі, вітаю всіх на каналі Дача Агронома. Я власноруч зробив ревіону, яка в 30 разів дешевше за оригінальний препарат. Давайте сьогодні в відео спробуємо з вами разом відрізнити мою підробку, підкреслюю, яка в 30 разів дешевше від оригіналу. І я сподіваюся, вам це буде дуже цікаво, і ви теж спробуєте разом зі мною відрізнити. І одразу попереджаю, єдине, що ви не можете і відчути, це запах. Отже, я вас запевняю, що запах однаковий. То тільки, можливо, сомельє трошки-трошки зможе відрізнити. Отже, запах однаковий. Давайте спробуємо, а ми отак от цвяхами. Я от водичку набрав. Спробуємо, можливо, вам буде більш зрозуміліше за густиною. Можливо, ви щось побачите, якось буде відрізнятися. Я сподіваюся, фокус камери дуже добре в нас передає. Отже, як бачите, густина однакова. Ну, давайте спробуємо. Ой-ой-ой! Зараз ми разом з вами, ви відгадаєте, під якою коробкою що знаходиться. Так, давайте спробуємо окунути в водичку. Спочатку потихеньку, без різких рухів. Ось, я сподіваюся, вам видно на просвіт, що під водою обидва препарати ведуть себе однаковісінько. Єдине, що, якщо видно, ось бачите, ось цей, зверху починає спливати якоюсь плівочкою трошки. А цей, ось ця сторона, ця плівочка не спливає. Я вибачаюсь, зараз не рухаю руками, щоб вам каламуть там не підняти. Ось, бачите, і ось починає розчинятися однаковісінько, ось спадає вниз отаким туманом, і той, і той, але ось цей, єдине, що зверху трошки спадає туманом. Давайте спробуємо легесенько поколотати, легесенько так от тик-тик-тик-тик-тик-тик. От так от легесенько, легесенько. О, вже і в цьому зверху теж піднялася така, ну ніби пінка, я не знаю, як вона називається. В общем, як бачите, ось так, так, так. А тепер давайте спробуємо, я от поколотав, вийняти гвіздочки. Що ми бачимо? Один гвіздочок, бачите, трошки-трошки залишилось у нас. Легесенький такий, не знаю, що осад чи що, як це можна назвати. Кожен може називати так. Обережно, щоб тут препаратом себе не заляпав. Кожен може назвати як завгодно. А на цьому гвіздочку, ну, можна сказати, не залишилося ніякого осаду. Розчин в нас вийшов, ну, приблизно однаковий, я знаю. Так, гвіздочки я обираю вже. Вони нам не знадобляться. Ось так. Все.
Ось дивіться. Два розчини препарати. Один розчин в нас оригінальна ревіона, інший розчин в 30 разів дешевше. Отже, всі пам'ятають, що у нас ревіона продається, якщо ви берете в роздріб на розлив, то приблизно в інтернеті, як я дивився, 180-200 гривень за 100 грамів. Так? А я купив свій препарат 700 гривень за 10 літрів. О. А це чудова можливість підняти економіку з колін. Отже, давайте я не буду вам довго затягувати. Не справжня ревіона, я її навіть не купував. Я просто взяв свій дома клей ПВА. Ось який в мене був тюбік, такий я і взяв. Я його не розчиняв додатково ніякою водою, ніякої рідини, нічогісінько не додавав. Звичайний чистий ПВА, і я його зараз після зйомки цього відео, ось він, поверну туди, звідки я його взяв. Про що це говорить? Про те, що як завжди, що я казав у всіх своїх відео. Якщо ви хочете купувати якісь препарати, то купуйте їх у офіційних дистриб'юторів. Неважливо, який це виробник. Подивіться на сайті виробника тих препаратів, що ви хочете, де є офіційний дистриб'ютор, і оберіть собі того, хто вам буде продавати. Тому що це дуже ризиковано. А окрім того, чудова, чудова новина. Мені глядач нещодавно, а позавчора я тільки не отримав від нього посилку. Мені глядач на пошту написав: ой, я вам пришлю зразки препаратів, чи відрізнити ви підробний. Ось дивіться. А це глядач, він так і написав в коментарях, а чи можна вам надіслати зразки, бо я кілька років, багато років купував упаковками одразу, я ой, упав. А що у нас улетіло? Зараз піднімемо. Каже, я купував ящиками, цілими лентами упаковка. О, топаз у нас улетів. До речі, пам'ятаєте, в цих самих скляночках ми перевіряли мідний купорос. Якщо хто не бачив, то посилання на те відео буде в описі до цього відео. І я там, мідним купоросом, я там собі одну скляночку, він її покрасив. Вона стала жовтенькою. Я не знаю, я не думав, що скло можна колір приймати. Так, це ревіона. Це я поверну назад в пляшку. Все, не болтаємо.
Отже, мені глядач, дивіться, поприсилав. Ага, це я зі смітника, це я свій дістав, бо я обробляв, коли була у нас холодна погода. Це я так, щоб не думаю, потім буду порівнювати. Ну тут, в принципі, тут все сингента. Препарати, каже, як відрізнити, дуже цікаво, підробку, можливо, там будете відео робити. На перший погляд одразу думаю, о, та, зараз я тут відео бахну. Дивіться, якщо порівнювати ось цю пачку та цю, її одразу розбіжність кидається в очі, як відрізаний цей край з обох боків. І тут ще тиснення. Якщо подивитися, ось так. Тут тиснення, а тут такого нема знизу, а тут зверху тільки воно одне, ось таке. Але якщо далі розмірковувати, якщо подивитися, тут виробник, це фасувальник, це у нас там ПАТ Київський завод РІАП, то не можна так казати, що о, все, я тепер знайшов підробку, от оригінал він десь так буде відрізаний, а підробка це обов'язково рівно. Ні. Ну, може так статися, що це підприємство, в них фасувальна лінія, в них фасувальні лінії купувалися в різні роки від різних виробників. І одну запустили, потім там через 5 років ще одну купили, і, можливо, так на різні лінії по-різному відрізають. Можливо, та лінія і має таку дату, щоб проставляти. Якщо у вас є свої прикмети, то, будь ласка, напишіть це в коментарях. Це важливо не лише для мене, якщо, як бачите, мене дуже надихають на взагалі і ваші коментарі, і що ви приймаєте участь в тому, щоб ми викривали шахраїв. Тому що ось вам будуть продавати, і ви будете сади обробляти, і ви не повірите, і буде допомагати. Коли я робив відео про підробний мідний купорос, то глядач мені ж присилав потім на пошту і фото того купоросу, який він купував роками. Роками люди використовували, і шахраї наживалися на цьому. Тому про мідний купорос там 100% тест, так що хто не бачив, нагадую, опис буде в описі цього відео та в закріпленому коментарі, тому вам буде це дуже корисно на все життя. Подивіться обов'язково. Що я сподіваюся на ваші коментарі, а потім ми якось будемо намагатися це зробити таку аплікацію, щоб всі якомога більше і ширше охопити варіантів підробок. А такої підробки, щоб тут в очі кидалося, що там якийсь друк попливший, ну, тобто, коли там я бачив в інтернеті зразки, кажуть, а, ось це підробка, ось це.
Та там і дурень розуміє, що то підробку, бо там ніби дитина це малювала. Ну, ні, ні. Тут все запаяно нормально, тут на кожна пачечка має якесь тиснення, але все це дуже легко вирішується. Тут такі заробітки шалені, що тут можна і голограму зробити, і цю магнітну полоску вклеїти, як в грошах. Тому це все питання 3 копійок. Якщо вважати, скільки там заробляють люди. Отже, я сподіваюся, вам було дуже цікаво. Я впевнений, що це вам було дуже корисно. А якщо так, то напишіть, будь ласка, свій коментар. Будь-який. Якщо маєте враження, то обов'язково, точніше, прикмети підробок, обов'язково напишіть їх. Якщо не маєте, все одно обов'язково щось напишіть. Це допомагає в розвитку мого каналу і допоможе в просуванні в Ютубі. І більше людей дізнаються, що треба бути дуже обережними і берегти свої гроші, тому що ваші гроші – це ваша праця. Це те, що вам легко не дається і чого у вас обмежений ресурс. Тому будемо максимально ефективно їх використовувати. Всім до побачення.